Дуже, дуже смачно.
Я вже не можу, я вже не можу пити ту каву, але прийшов справжній бариста і приніс нам ще. Хай там буде компот, будь ласка, хай там буде компот. Привіт.
Привіт, у нас в гостях е, Влад, е, бариста, правильно? Він працює бариста.
Да.
<laughs> Ну, розкажи про свою професію сам.
Щось приніс, якусь книжечку.
Ну, да. Бариста взагалі пішло від французького, від Франції, <laughs> скажімо так.
Туди і звідти пішло.
Да.
Скуштую твою каву.
Так.
Е, Це професія, яка, ну, з- лише варить, ну, людина, яка лише варить каву, тобто не займається там.
М.
Піцу не робиш.
Ні, піцу точно що не зроблю.
Тільки каву.
Да, от каву, молочні коктейлі, це саме таке саме.
Е, Мабуть, від слова е, бар, так? Барист, стоїш за баром і е, робиш каву.
Да, да. Да.
Робиш каву і е, подобається людям. Барист е, в кав'ярні е, "ШеріКава". Правильно?
Да, да, шарикаві.
Так, е, ось він приніс нам такі класні кави, е, каву. А як.
Так, Влад, коротше, мене, мене цікавить ось що.
Е, а...
Матеріально. Е, університети бариста не вип- Ти прийшов до того, що в тебе професія бариста, і скільки ти отримуєш?
Дуже просто пішов на бариста. Просто за- зацікавило, шук... просто шукав роботу, скажімо так.
А.
Угу.
Предложили, ніколи не.
То ти економіст, економіст за спеціальністю.
Я, я, думав, я думав, у нас такого не буває.
Ні. Взагалі.
Такого не буває абсолютно, що у нас просто люди шукають роботу, і я думав, у нас все за професію, чик-чик-чик. То ти за спеціальністю?
Я, я теж так думав. Сам по спеціальності технолог деревообробки.
Ага, ага, ага. Так, ну і що? Скільки платять?
О, платять. Класно.
<laughs> Тобто е, спершу Влад зробив собі барстійку з дерева гарненько, а потім за неї став і почав варити каву.
Бомба!
Баристи ж вони ж варять?
Да. Да, лише варять.
Все.
Я, як?
Варять, роблять.
Е, кавомашина це не те, да?
М.
Взагалі не те. Все руками?
Це й хочу, давайте, якщо може, звернули увагу на кавомашину. Бувають трьох типів вони.
Угу.
Це автомати, полуавтомати і повний ручник.
І, і ручна.
Да, ручна.
Ручна зборка, як то кажуть.
Да, ручна. Якщо ручна, це йде повністю, повністю професійна машина, е, де бариста сам робить. Тобто бере порцію кофе, сам важить її, тобто європейський стандарт йде від семи до восьми грам. Ну, ми намагаємося сім і чотири, сім і шість додержуватись.
Це саме.
Є, є спеціальний інспектор, є кавова поліція.
Просто приходить, так, ви поклали не сім і чотири, у вас сім і шість.
І з ноги двері.
І все.
Уиу, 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 ні.
Тиш! Так, всім стояти, він поклав десять! Він поклав десять на підлогу!
Ні, це дуже просто. Е,
Всім подобається твоя кава? Ну я скуштував, мені сподобалось. Що ти, до речі, ти зробив? Яку каву?
Бомба!
капучино горіховий наш фірмовий.
М, Перфекто, друзі, чесно.
О, ні, в мене алергія на горіхи.
Зараз він роздуриться. Дайте йому скоріш укол інсуліну. Так, е- Влад, таке запитання. У нас тема, чи корисно пити каву взагалі? Ти п'єш каву?
З- Так.
Часто?
Раніше, да.
А зараз все вже просто по професії не можеш.
Ну,
Ти собі зерна додому, так?
є.
Слухай, кажуть, що е, поціновувачі кави рідше ходять до стоматолога. Ти от науковими фактами володієш чи ні? Кажуть, що е, є хімічні елементи, які на емаль позитивно впливають.
Ну, працюю півроку з- лише.
Так.
Але люди поки що нічого не казали, і сам не ходив.
Скажи, а є життя після професії бариста взагалі? Ти вважаєш, що це до, до кінця чи ні? Ну, з тобою.
Ні, завжди є кар'єрна лестниця, треба йти вверх. Тобто буду старатися.
І буде другий поверх, тобто, да, в Шаріка?
Коня... Да.
<laughs>
Да-да.
Є вже в тебе якісь е, послідовники? Є у бариста таке, знаєш, як у монахів. Треба передавати мистецтво своє, знання.
Передаємо. Перший, я був перший, хто відкрив ШеріКаву, поработав барист. І зараз у нас в колективі примерно около десяти-дванадцяти чоловік. Тобто всі вже прийшли після мене, і я їх всіх обучав.
Скільки треба, щоб в Житомирі провести парад бариста? Десь сотню чоловік набрати?
Ні, у нас багато є баристів, но, к сожалению, не всі, не всі хочуть цим жи- жити, скажімо.
Не всі професіонали? Цим займатися? А, а тобто бариста — це кава то життя.
Тобто, да.
Добре, е, до речі, ну, просто ефірною резиною у нас. Давай за, таке запитання, від, да, даси відповідь, то корисно пити каву чи ні? Як ти вважаєш?
Що ти причепився до людини?
Корисно,
Ну, як ти вважаєш, мені твоя думка цікава.
ну, я вважаю, що корисно.
Ну, Вітя каже, що не корисно, що, що йому не подобається взагалі.
Ні, корисно, просто не, м, якщо вже піти, да, не зловживати,
Не зловживати, так? Багато кави не пити.
А ти скільки, ти скільки
один, один, ну, один-два рази.
Я п'ю один. <laughs> Я п'ю один. Од, одну каву, одну, одну філіжанку чи як?
Да, ну, філіжанку кави зранку і там в обід можна. Если, если, ну, ні.
І до обіду. Розтягуєш. Ну, одну зранку і до обіду.